Лібертаріанські партії в Канаді. Лібертаріанська партія Канади існує з 1973 року. Вона брала участь у 10 виборах, але жодного разу не домоглася обрання своїх представників до парламенту Канади. Кількість виборців, які голосували за її кандидатів, становила від 2 до 37 тисяч осіб. Основні положення платформи Лібертаріанської партії Канади стосуються децентралізації і зменшення функцій уряду, подолання бар'єрів на шляху вільної торгівлі між провінціями і зменшення податкового навантаження. Партія підтримує вільне володіння зброєю, скорочення перевірок під час видачі відповідних дозволів, спрощення класифікації та скасування низки обмежень. В економічній сфері Лібертаріанська партія Канади виступає за збалансований державний бюджет і скорочення державного боргу, припинення порятунку банків коштом платників податків, зменшення ставки податку на прибуток корпорацій з 22 до 15%, але припинення субсидій для приватного сектора. Для приватних осіб пропонується ставка податку 15% для доходів від 15 до 100 тисяч доларів на рік і понад 25% понад цього розміру, а також скасування податку на приріст капіталу, щоб стимулювати заощадження. Партія виступає за дерегулювання телекомунікаційної сфери та приватизацію, зокрема пошти. У зовнішній політиці Лібертаріанська партія Канади декларує прихильність ідеалам вільної торгівлі, припинення фінансування ООН і надання фінансової допомоги країнам третього світу. Взагалі вона налаштована вкрай критично до забюрократизованих міжнародних організацій. Партія виступає за військове втручання тільки в тому разі, коли є пряма загроза безпеці Канади. Зокрема, підтримує боротьбу з ісламським тероризмом. У сфері міграції Лібертаріанська партія Канади, на відміну від більшості інших подібних політичних сил, виступає за посилення правил, скорочення квот, висуває вимогу до іммігрантів поділяти загальноприйняті в Канаді культурні цінності і асимілюватися. Лібертаріанська партія Онтаріо – це політична партія, яка існує в провінції Онтаріо з 1975 року. На виборах до законодавчого органу провінції вона набирала від 2 до 43 тисяч голосів виборців, але цього не вистачало для отримання бодай одного депутатського мандата. Найкращі результати – це 38 і 43 тисячі голосів, партія показала на двох останніх виборах. Оскільки Лібертаріанська партія Онтаріо діє в межах регіональної політики, то її програма сфокусована на більш незначних проблемах, ніж програми національних політичних сил. Проте в ній звучать усе ті ж теми.
зменшення регулювання енергетики і будівництва, індивідуалізація субсидій на освіту та медицину, розширення прав недержавних шкіл, збалансований бюджет провінції, скорочення податків і поетапне зменшення боргу провінції, заборона державним чиновникам втручатися в межі приватної власності, припинення субсидування приватних осіб, корпорацій, організацій, політичних партій з бюджету провінції, а також введення Sunset Clause з терміном дії законів 5 років.